Ідемо далі. Зміна підходів до навчання у школі. З дві тисячі двадцять сьомого в Україні реформують програму для старшокласників. Учні зможуть вибирати профіль та курси за інтересами. Що саме зміниться і чим обумовлені такі новації, розпитаю Надію Кузьмічову, заступницю міністра освіти і науки України. Пані Надія, вітаю вас. Добрий ранок.
Вітаю, добрий ранок.
Отже, розкажіть, будь ласка, як саме відбуватиметься навчання старшокласників з дві тисячі двадцять сьомого і які предмети залишаться обов'язковими, а ну а які будуть відповідно на вибір?
двадцять сьомого року у нас стартує старша профільна школа, яка триватиме три роки – десятий, одинадцятий, дванадцятий рік. А обов'язковими предметами, які діти будуть вивчати з десятого по дванадцятий рік, є в межах мовно-літературної галузі, і це означає, що вони вивчатимуть українську мову, літературу, іноземну мову всі ці три роки. Окрім цього, громадянська освіта та історична галузь, математична, фізкультурна. Це ті галузі, які вивчаються всі роки. Природничі е, курси і природничі предмети вивчаються десятий-одинадцятий рік, і це означає, що дитина, яка завершує одинадцятий рік, має всі необхідні базові знання і навички в межах цих дисциплін. При цьому це не означає, що в дванадцятому класі діти не можуть обирати і вивчати природничі такі дисципліни, як біологія чи біотехнологічні м- курси, як хімію і так далі. Це означає, що в дванадцятому класі інші галузі, вони мають вибірковість. І в залежності від того профілю, який обрала дитина, вона може поглиблено вивчати природничі, соціально-здоров'язбережувальну, технологічну, інформатичну чи мистецьку галузь. І окрім цього, сама варіювати те, які предмети їй необхідно вивчати більш поглиблено, а які їй достатньо в межах певної бази, тому що її профіль трішки інший.
Пані Надія, я би хотів, щоб от ще раз це прозвучало, якщо можна, тому що от у мережі через Telegram-канали, де, як ми знаємо, джерела взагалі можуть бути абсолютно різні, от, зокрема, ширилася інформація, мовляв, зарубіжну літературу, там, всесвітню історію, громадянську освіту, біологію, екологію, географію, фізику, хімію. А начебто міністерство визначило як необов'язкові. Чи так це?
Ні, це абсолютно не так, і я маю розчарувати тих, хто хоче в усьому бачити зраду, тому що, ще раз повторюю, такі предмети, як українська мова, українська література, іноземна мова, історія, громадянська освіта, математика, вони вивчаються і є обов'язковими протягом всіх трьох років в старшій профільній школі.
Що стосується інших предметів, теж не зовсім вірно говорити, чи є вони обов'язкові, чи що значить міністерство визначило їх необов'язковими. Ми з вами заходимо в двадцять сьомому році в трішки інший формат, де заклади вже зараз мають автономію, а окрім цього наші діти, старшокласники, мають право вибору. Вони обирають профіль. І якщо обраний умовно STEM-профіль, і дитина вчиться на біолого-технологічному профілю, вона продовжує вивчати природничі науки, і більше того, вона вчить їх поглиблено. Але якщо дитина обрала мистецьку галузь, то окрім тих предметів, які є обов'язковими, і я їх вже неодноразово перерахувала, очевидно, що вона буде поглиблено прагнути вивчати інші предмети. А, наприклад, біологію вона може обрати на базовому рівні і продовжити поповнювати свої знання в дванадцятому класі, але в межах предмету за вибором, тому що вона сфокусувалась вже на іншому профілі, і це дозволятиме їй розвантажити себе і акцентувати увагу, поглиблено вивчати те, з чим вона в подальшому пов'язує своє життя. Тому абсолютно очевидно, що подібні ем, фрази і подібні меседжі в Telegram-каналах і в інших, вони є дуже маніпулятивними, і вони не відображають суть реформи старшої профільної школи, і більше того, не враховують те, що наші заклади освіти і зараз мають автономію, і це означає, що в межах тієї автономії можна певні курси вивчати поглиблено, певні курси робити інтегрованими, а певні курси давати лише базу.
От я окремо вам дякую за цей коментар, тому що, ну, зрозуміло, що наш ворог зацікавлений в тому, щоб освіти української ніякої не було. Ми це бачили п'ятсот років навіть тому, скільки забороняли українські школи. Ну і, ну, шкода, що деякі наші недолугі ретранслятори це ретранслюють, не розібравшися. Так що я вам дякую за цей коментар окремо. Ідемо далі. Згідно з реформою старшої школи, десятий дванадцятий класи повинні мати вже, ну, якби профільне навчання. І воно буде поділено на які напрямки? От ви STEM згадали, а які ще будуть?
Так. Є основні три, три кластери, в межах яких можуть бути абсолютно велика кількість профілів. STEM-кластер вже був згаданий, окрім цього, це мовно-літературний і суспільно-гуманітарний. В межах цих кластерів формуються профілі, які будуть відкриті на базі ліцеїв. І нагадаю, що старша профільна школа з двадцять сьомого року – це ліцеї, в яких здійснюється навчання старшокласників.
А от якщо дитина ще не визначилася з майбутньою професією, який профіль їй там до душі, от що тоді?
Чи це, чи це має бути обов'язково?
Це абсолютно нормальна ситуація.
Перепрошую.
А, та, з однієї сторони, обрання певного профілю в десятому класі є обов'язковим. Але я трішки зроблю крок назад і скажу про наступне, що після дев'ятого класу діти наші обирають, як вони хочуть далі навчатись. Чи вони хочуть навчатись в академічному ліцеї, і оті профілі, які я перерахувала, кластери, це ми говоримо про академічні ліцеї. В чому суть академічного ліцею? Він готує дитину до вступу подальшому до вищого навчального закладу. І, до речі, це теж дуже важливо, що наразі не завжди насправді зі школи виходять діти, які готові вступати до вищого навчального закладу, і дуже часто вони користуються репетиторськими послугами для того, щоб надолужити певні прогалини, тому що вони всі предмети вивчали на достатньо високому рівні, але коли їх багато і коли велике навантаження, очевидно, що ти не можеш сфокусуватись на тому, що для тебе важливо. І це перша зміна, яка має відбутись в старшій профільній школі, коли школа готує до твого подальшого навчання, якщо ти обираєш вищий навчальний заклад. Але якщо після дев'ятого класу ти відчуваєш, що вже є бажання і розумієш, ким ти хочеш стати, ти можеш обрати професійний ліцей, який, якщо говорити про сьогоднішній стан, то це професійні технічні коледжі та фахова передвища освіта, яка готує вже до певної професії, надає тобі певні навички, з якими ти можеш виходити на ринок праці. Повертаючись до вашого питання, а якщо дитина не знає, це абсолютно нормальна ситуація, коли змінюється бажання. І тому ми говоримо про те, що профорієнтація, реальна профорієнтація має починатись і бути ґрунтовною саме в базовій школі. Коли з дитиною в сьомому, восьмому, дев'ятому класі працюють освітні консультанти, кар'єрні радники для того, щоб розкрити сильні сторони, показати, що дитина може спробувати, чи що у неї виходить найкраще, для того, щоб допомогти їй зорієнтуватись, який кластер краще обрати. Навіть якщо зроблений вибір, і дитина пішла в десятий клас, обрала певний кластер і профіль, і виявилось так, що протягом року це не зовсім те, що вона очікувала, вона може поміняти цей профіль після десятого класу. Тому дуже часто ми говоримо, що коли а, йде мова про старшу профільну школу і три класи, то доданий не дванадцятий клас, а саме десятий, тому що він виконує функцію орієнтування дитини, що вона краще зрозуміла, до чого лежить душа, її сильні сторони, і вже на одинадцятий-дванадцятий клас визначилась з тим, куди вона хоче рухатись.
Пані Надія, ну я вам дуже дякую за ваш час, за е, цю розмову, за вашу роботу, звісно. І ну сподіваюся, що це все буде дійсно працювати і дасть класні пагони для нашої країни в сенсі освіти, для дітей і, і дорослих. Діти не завжди діти. Дякую вам. Надія Кузьмічова, заступниця міністра освіти і науки України, була в нас на зв'язку. Гарного вам дня.
Навзаєм дякую за розмову.
Дякую.